Безконтактний показчик напруги. Мийка на кухні. Тобто на ній присутня напруга. Може, щось не так? Давайте перевіримо мультиметром. Один кінець приєднано до газової поверхні, інший кінець я приєдную до мийки на кухні. І що ми бачимо? 101 вольт. Для тих, хто, можливо, сумнівається, трьохфатна світлодіодна лампочка приєднана до газової поверхні, і я її підключаю до мийки. І подивіться, що відбувається. Вона світить в пів накала, тобто напруга відповідає тій, яку нам показав мультиметр. Яка причина і як її усунути, я розкажу у відео, яке вийде у неділю на нашому каналі о 10:00. А той, хто з вас найточніше напише, яка може бути причина і як її усунути, не тільки буде молодець, але ще й отримає від мене подарунок. Ось цей безконтактний показчик напруги. Тому мерщій пишіть відповіді у коментарях. Я чекаю. До зустрічі! Всього найкращого, па-па!